Проєкт зменшення ставок оренди землі для забудовників знову потрапить на розгляд сесії Миколаївської міської ради. Його ініціює голова фракції партії «Європейська солідарність» Олена Кісельова. Документ намагалися провести через міськраду вже двічі, однак щоразу для ухвалення не набиралося голосів. Немає одностайності у міськраді і цього разу. Про що саме йдеться, дивіться у нашому матеріалі.
Депутати Миколаївської міськради знову повернулися до питання зниження ставок оренди землі для забудовників, які через війну призупинили роботу у нашому місті. Провідницею проєкту виступає очільниця фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова. Вже двічі міська рада провалювала голосування за такі пільги для представників будівельної галузі. За словами секретаря міськради Дмитра Фалько, немає одностайності серед депутатів і цього разу.
З одного боку, я, ну, як депутат, як представник громади, я не розумію, чого вони мають платити менше. Тоді після них там прийдуть там якісь інші підприємства, інші галузі, так само скажуть: вибачте, ми так само сьогодні простоїмо, давайте нам зменшимо. І тоді ми будемо змушені зменшити, в принципі, майже всім. Але з іншого боку, ситуація для забудовників дійсно складна. І крім того, ну, бізнес налаштований таким чином, що сьогодні в них багато в кого є кредитні заборгованості, і їм потрібно сьогодні якось реструктуризувати свої борги, але вони не можуть цього зробити, оскільки в них є заборгованості перед бюджетом.
При попередніх спробах провести через сесію пільги для забудовників завзятим опонентом цієї ідеї виступав депутат міськради Олександр Береза. Він продовжує заперечувати доцільність такого кроку.
Пропонується змінити цю ставку з 3% до 1%. І таким чином, виходить, ті забудовники, які мають ділянки в оренді в місті Миколаєві, вони зараз поставили повністю там будівельні процеси на паузу, там ведуть бізнес чи не ведуть бізнес в інших областях України, тобто в Миколаєві нічого не відбувається, але ми ще, ну, якби стимулюємо цю, скажімо, цю паузу тим, що ми ще хочемо якби зекономити кошти їм, ну, на сплаті за оренду земельних ділянок.
Олександр Береза пропонує повертати до міської власності земельні ділянки, які бізнес не використовує за призначенням.
Ті, хто просто-напросто тримають землю до кращих часів, щоб потім або там будувати, або просто її потім реалізувати після там перемоги, після настання миру з певною там націнкою, то я думаю, що якщо ви сьогодні не можете будувати, або боїтеся, або там, то треба повернути її власність міста, будемо там вирішувати питання і давати тим забудовникам, які будуть на себе брати, ну, ці ризики і будувати.
Секретар міськради Дмитро Фалько менш радикальний. Він пропонує представникам будівельного бізнесу відтермінувати орендні платежі до відновлення ними повноцінної діяльності, але не зменшувати їх.
Можливо, десь таке, на мою думку, було б рішення, Це, скажімо так, надати їм певні канікули, відсрочки з уплати цих податків, ну, наприклад, там, до закінчення військового стану або до відновлення будівельних робіт, таким чином, щоб у них і не було податкового боргу, але і так, щоб ми розуміли, що місто не втратить назавжди ці кошти там за оренду землі.
Інше питання, яке потрапить до порядку денного ближчої сесії, також стосується зменшення ставок оренди землі, але вже для підприємців, чиї виробничі потужності зазнали руйнувань через ворожі обстріли. Наші співрозмовники висловилися за необхідність їхньої підтримки.
Я можу зрозуміти тих підприємців, які постраждали, да, і вони, відповідно, там мусили витрачати кошти, да, і сьогодні там складна економічна ситуація, і ми розуміємо, що їх, ну, скажімо так, питома вага в міському бюджеті надходжень від оренди землі не така велика, то ми можемо піти на зустріч.
Тернівки, да, у нас є там декілька підприємств, які дійсно дуже серйозно постраждали від обстрілів, там зруйновані майже вщент. І тут дійсно можна зрозуміти ці підприємства, що їм просто сьогодні треба протягнути руку допомоги, дати ці пільги, там, може якісь, як то говорять, канікули для сплати оренди, щоб вони просто-напросто мали змогу відновитися.
Ближча сесія Миколаївської міськради запланована на 26 вересня. І, вочевидь, на депутатів чекають непрості бюджетні дискусії з огляду на нестачу коштів та наближення за всіма прогнозами складної зими. Катерина Ропташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».